Сьогодні розповім вам про Binance IDO. Розповім, як прийняти участь з мінімальними ризиками, поділюсь власним досвідом участі в цих сейлах, а також розповім, скільки мені за цей весь час вдалося заробити. Тому ставте лайк, підписуйтесь на цей канал, якщо ви досі цього не зробили, а ми починаємо. Як працює IDO? Для того, щоб прийняти участь в IDO, вам потрібно мати верифікований аккаунт на біржі Binance. Далі вам потрібно створити Binance Wallet. Надійно збережіть всі ключі доступу та підключіть всі доступні методи захисту. Після того, як ви підготували аккаунт на біржі та свій гаманець, розповім, як прийняти участь в IDO та отримати токени нового проекту. Для того, щоб прийняти участь в сейлі, вам потрібно закинути до себе на гаманець до 3 BNB, після чого ці токени закинути в пул на визначений час. Токени нового проекту будуть ділити рівномірно між усіма користувачами, які прийняли участь в цьому IDO. Більше учасників, менше токенів ви отримаєте. Після закінчення IDO, як правило, воно триває до 2 годин, нам дають змогу заклеймити токени нового проекту та свої BNB. Після чого токени та ваші BNB повертаються до вас на гаманець. Далі ви їх можете або обміняти в самому гаманці, або відправити на біржу для подальшого продажу. Тепер давайте розкажу, як прийняти участь в IDO з мінімальними ризиками. Зазвичай після анонсу про проведення IDO ціна на BNB стрімко зростає, а після завершення самої події ціна на BNB починає падати. Тож, якщо ви не є холдером BNB, то рекомендую вам хеджувати куплені BNB для того, щоб не переживати, що куплене вами BNB впало. Я та наша команда постійно користуються цим методом, тому можу з впевненістю рекомендувати цей метод вам. Якщо хтось із вас не знає, як працює хеджування, то спробую коротенько пояснити, як це працює. Після того, як ви купили на спот необхідну кількість токенів, вам потрібно на фьючерсах обрати той самий токен, вімкнути режим ізольованої маржі та підібрати комфортне для вас кредитне плече. Але пам'ятайте, чим більші плечі, тим ближче ліквідація. Тому, якщо ви не маєте багато досвіду в хеджуванні, рекомендую починати з невеликих плечей і зрозуміти механіку самого хеджування. Після чого можете підбирати для себе комфортні плечі. Отож, якщо ви взяли на спот 3 BNB, то вам на фьючерсах потрібно відкрити позицію на таку ж кількість токенів. Давайте поясню це на прикладі Binance інтерфейсу.
Ось тут обираємо необхідне кредитне плече. Після чого вибираємо режим маржі ізольовану. Обираємо ціну, по якій будемо відкривати шорт. В ідеалі має бути така ж ціна, по якій ви входили на споті. І далі в розділі "Сума" ми перемикаємось на BNB та вписуємо потрібну кількість токенів. Якщо я брав на спот 3 BNB, то я тут вписую 3 BNB. Після чого я нажимаю кнопку Short. Проте важливо, після того, як ви натиснули на кнопку Short, перевірте, чи відкрилась ваша позиція. Тому що буває часто таке, що ціна не доходить до вашої лімітки і просто йде в іншу сторону. Це потрібно проконтролювати. Якщо позиція є, то все чудово і ваша спот-позиція захеджована. Після того, як я розповів вам про те, як взяти BNB з мінімальними ризиками, давайте розповім вам свій досвід участі в цих сейлах і скільки мені вдалося заробити з них. Перше IDO з проектом BIT в нас проводилося в кінці січня. Це перше і, мабуть, крайнє IDO в форматі FKFS. Тобто, хто перший, того і тапки. У цьому сейлі лише 5000 перших користувачів могли викупити алокацію на 500 USDC. До речі, так, для участі в цьому сейлі потрібно було закинути 500 USDC в мережі BNB або в мережі Base. І трошки нативного токену для оплати комісії. В цей сейл я завів два аккаунти, і лише один з них пройшов і зміг викупити алокацію. Ось так з мужичками ми святкували.
Ну, ревардік. І прийшли чисто похавати з мужичками. Такий чоловий Макдональдс. Все, всім успіхів, великих профітів. І смачного.
Після чого алокацію вдалося продати на 1717 доларів. Це дуже крутий результат. Рухаємось далі. Далі був сейл від проекту MyShell. Туди загнав лише один аккаунт, і після продажу алокації на біржі MEXC чистий заробіток склав 426 доларів. Це менше, ніж попередній раз, але все рівно дуже і дуже круто. Після цього сейлу у нас був сейл від проекту Bubble Maps з токеном BMT. Зайшов на три аккаунти, і цього разу з всіх аккаунтів вдалося вийняти чистими 222 долари. Помічайте тенденцію. Аккаунтів стає більше, а заробітку менше. Наступним у нас був токен sale Bedrock з токеном BR. Туди я завів 4 аккаунти, а чистий профіт склав рівно 300 доларів.
Непогано, але в IDO Party було загнано лише 3,5 аккаунти. Наготували купу аккаунтів, але не хватило клепки для того, щоб закинути гроші на гаманці до 12 години. Коли почав гнати основні аккаунти, зрозумів, що депозит іде 20-25 хвилин, і зрозумів те, що ми конкретно так не встигаємо. Тут пан Богдан сказав, що з OKX BNB йде на Binance Wallet буквально декілька хвилин. Тому я вирішив загнати тезер на OKX і успішно його там заморозив, тому що депонування тезера відбувалося 20 хвилин. Аккаунти, на які відправляв BNB ще в 12:33, отримали його в 12:58, тобто за 2 хвилини до сейлу, але не змогли зайти в сейл через те, що просило підтвердження лиця, повторну верифікацію і т.д. Загалом вийняли для себе дуже великий урок, але і без профіту не обійшлося. Загалом закрили це IDO в плюс 466 доларів. Далі в нас був сейл Kilonix з токеном Kilo. Загнав 5 аккаунтів, і в результаті вийшло чистими заробити 225 доларів. Непогано, але це точно не те, що було на початку цих сейлів. Сьомим був токен Pump. Зайшов знову на 5 аккаунтів, з яких вийшло заробити в районі 90 доларів. Про це детально розписав у своєму телеграм-каналі. Кому цікаво, переходьте, читайте, підписуйтесь, бо саме там першими виходять пости, анонси і так далі. Посилання буде в описі. Восьмим був проект StakeStone з токеном STO. Загнав знову 5 аккаунтів, 3 аккаунти вирішив свапнути всередині гаманця, а 2 аккаунти закинути на MEXC. Продав токені на 114 доларів, а чистими вийшло в районі 74 доларів. Якось маловато, як для 15 BNB плюс хедж. Чи ні? Наступним був сейл від проекту Mind Network. Тут вже Binance додав нові вимоги для участі в цих сейлах, а саме потрібно було холдити протягом 7 днів 100 доларів на біржі або на гаманці біржі в еквіваленті будь-якого токену, який підтримується біржею. Під цей сейл в мене пройшло 3 аккаунти, а чистий профіт склав 34 долари. Ну і буквально недавно Binance анонсував новий сейл від проекту Lorenzo з токеном Bank та додав нові умови участі. Взаємодія з токенами Binance Alpha на гаманці або на біржі протягом останніх 30 днів. У мене жоден з аккаунтів не пройшов під ці критерії, тому я з чистою душею відпочивав, але написав пост з своїми думками в телеграм-канал.
Кому цікаво, зайдіть, почитайте. А підсумовуючи пророблені мною IDO-шки, можу сказати, що чистими вдалося заробити 3557 доларів. Як на мене, достойний результат, але, як ми можемо бачити, чим далі, тим профіти зменшуються. Можливо, зміна механіки змінить щось в кращу сторону, а можливо, і ні. Покаже час, бо поки змін в кращу сторону не сильно помітно. Діліться думками в коментарях, а я в свою чергу бажаю вам мирного неба, великих профітів та всім добра!